На-на-на-на-на. О, привіт, друзі. З вами Stepan Yablonskiy. У нас буде п'ята серія по грі "Куди зник мер?" Сьогодні ми з мером втекли, мер пішов вперед. Зараз знаходжусь в пустелі. Шукати яке село, щоб там побути одну ніч і далі піти. Побачимося вже там. І ось село номер 52. Боже мій, як ми з мером ходили довго з пустельної села. Нам потрібно тільки одну ніч. Він втратив посаду села номер 7. Він мріє. Яке село, інше село якесь мріє. Переможемо Херобріна, напевно, вже у фінальній серії. Треба знайти якийсь будинок. О, оце я це тут, ну, переночую. Зараз знайду мера і сховаю під ліжком. А от тут буде бункер. Зараз вимкну камеру. Знайду мера і вимкну камеру. Мер, як ти? Все нормально. Жити можна. Дуже гарно. Що тобі все тут дуже добре. Нам треба тільки одну ніч. І потім підемо туди. Якесь інше село шукати. Переїжджати. І хоча б будемо там залишимося там жити.
Ну, все, мер. Я пішов владна одну справу. Ой, ендермен. Страшно як стало. Ой. Ендермен прийшов за мером. Мер, як ти? Все нормально. Все нормально. Зараз побачимо, чи не йде Херобрін. Треба нам оглянути будинок.
Проходь. Ну що, пора до вимкнених факел. Факел вимкнути. Ліхтар. Факел. Зараз ми вранці йдемо. Йдемо зранку. Якесь інше село ховатися від цього Херобріна. Він нас скрізь шукає, мер. Пора, друзі, вже це відео вже закінчувати. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте лайки та підписуємося на мій канал. Мав був Stepan Yablonskiy, до зустрічі і бувайте!